Добрий день! Ми сьогодні з тобою говоримо про властивості ділення. Тато Карло купив вісім пакетиків з горіхами. Він їх приніс додому. В кожному пакетику було по дванадцять горіхів. Друзі захотіли розділити ці всі горіхи порівну. Мальвіні, Буратіно, П'єро та татові Карло. Так, щоб усім дісталося порівну. Скільки ж горіхів отримає кожен? Кожен з них запропонував різне розв'язання цієї задачі. Мальвіна запропонувала зробити ось так. дванадцять помножити на вісім і потім все, що вийде, поділити на чотири. Тобто дванадцять – це кількість горіхів у кожному пакетику. вісім – це кількість пакетиків. Отже, вона з кожного пакетика висипала всі горіхи в одну тарілку. А потім те, що вийшло, вийшло дев'яносто шість, вона поділила на чотирьох. Одному, другому, третьому та четвертому. Чи можна так зробити, як зробила Мальвіна? Звичайно, можна. У всіх вийде порівну. П'єро зробив по-іншому. Він дванадцять горіхів. Що таке дванадцять горіхів? Це кількість горіхів в одній пачці. Поділив на чотири. Що таке чотири? Це кількість людей. Тобто він взяв одну пачку і поділив на чотири кубки. Це все він повторив вісім разів. Тобто одну й ту саму дію він зробив з усіма пакетиками. Взяв другий пакетик і теж розділив на чотири кубки. Потім взяв третій пакетик, розділив на чотири кубки. І так само відбувалося з четвертим, п'ятим, шостим, сьомим та восьмим пакетиком. Чи можна поділити горіхи так? Можна. І, звичайно, кожен знов отримав рівну кількість горіхів. Буратіно зробив по-іншому.
Він дванадцять разів, дванадцять це що? Це горішки в одному пакетику. Повторив вісім розділене на чотири. Що таке вісім? Це кількість пакетиків. чотири людини. Тобто він поділив пакетики два одному, два другому, два третьому і два четвертому. А потім кожен висипав свої горішки з цих пакетиків. Чи можна поділити так? Звичайно, можна. І всі знову отримали рівну кількість горішків. Отже, виходить, що різними способами друзі порахували і знайшли одну й ту саму кількість горішків. Виходить, що числовий вираз дванадцять помножити на вісім, а потім цей добуток поділити на чотири, це те саме, що дванадцять спочатку поділити на чотири, а потім те, що вийде, повторити вісім разів. Або те саме, що спочатку вісім поділити на чотири, тому що в першу чергу ми робимо те, що в дужках, а потім те, що вийде, повторити дванадцять разів. Спробуємо на іншому числовому виразі різні варіанти. двадцять сім помножити на шість і поділити на три. У нас є добуток двадцять сім помножити на шість. Якщо вірити друзям, то ми можемо або двадцять сім розділити на три, або шість розділити на три спочатку. Якщо ми двадцять сім поділимо на три, а вже потім повторимо це шість разів, то що в нас вийде? двадцять сім поділити на три – це дев'ять, дев'ять помножити на шість – це п'ятдесят чотири. Якщо я хочу спочатку шість поділити на три, шість поділити на три, а потім те, що вийде, помножити на двадцять сім. шість поділити на три – це два, два помножити на двадцять сім – це п'ятдесят чотири.
Який спосіб зручніший? Мені здається, що перший, так? Для чого це? Для того, щоб ви обирали той спосіб, яким ви можете швидше обчислити числовий вираз. Спробуйте те саме зробити з двома іншими числовими виразами. Натискайте на паузу і робіть. Отже, рівність А помножити на Б поділити на С дорівнює А поділити на С і потім помножити на Б, або Б поділити на С і потім помножити на А. Це властивість ділення добутку на якесь число. Для того, щоб розділити добуток на число, ми можемо вибрати один з множників і його розділити спочатку на число, а потім помножити на другий множник. Давайте подивимося на ось це завдання. п'ятсот шістдесят поділити на вісім. В нас немає добутку, але ми можемо його зробити самі, для того, щоб можна було швидше порахувати цей числовий вираз. п'ятсот шістдесят. Які варіанти можуть бути, щоб це число подати у вигляді добутку? Якщо ми п'ятдесят шість помножимо на десять, буде п'ятсот шістдесят? Буде. А потім поділимо на вісім. Можемо зробити по-іншому. Наприклад, сімдесят помножити на вісім, а потім поділити на вісім. Ось воно. Або вісімдесят помножити на сім, це теж буде п'ятсот шістдесят, поділити на вісім. Який числовий вираз нам зручніше обчислити? Та будь-який, так? В цьому випадку ми п'ятдесят шість поділимо на вісім, буде сім, сім помножити на десять – це сімдесят. В цьому випадку ми вісім поділимо на вісім, буде один, сімдесят помножити на один буде сімдесят. В третьому випадку ми вісімдесят поділимо на вісім, це буде десять, десять помножити на сім, це ті самі сімдесят.
Дуже швидко і усно ми обчислили числовий вираз. Спробуйте в зошиті зробити аналогічне завдання. Спробуйте ділене подати у вигляду, у вигляді добутку, а потім обчислити можна усно. Задача сто сорок вісім. Розв'яжи задачу різними способами. У нас з вами вісім журналів. В кожному журналі тридцять шість сторінок. Тобто вісім повторюється тридцять шість разів. Або тридцять шість, точніше, повторюється вісім разів, так? Кожен день вона читає по чотири сторінки. Тобто все, що в нас вийде, потрібно поділити на чотири сторінки. І ми отримаємо кількість днів, за які вона прочитає ці журнали. І ми маємо різні способи обчислення цього числового виразу. Ми можемо вісім поділити на чотири і потім помножити на тридцять шість. Можемо тридцять шість поділити на чотири і потім помножити на вісім. Як зручніше обчислити? Звичайно, останнім способом. І записати відповідь. Бажаю успіху!